Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Олени. Дякую Олені за подарунок. Це така хустинка. Цікаве, цікаве упакування. Дуже гарно, дякую. Листа написала. Дуже гарний почерк, але дрібнесенький, дрібнесенький. Я ще такого дрібненького не бачила, але такий рівненький, такий гарний. Гарні я бачила почерки, але ж такого дрібненького ще ні. Буду читати всі побажання, а ми подивимося, що прислала Олена. А такі агатові намистини, браслет з яшми, з перлин браслет. Тут бурштин розсипаний, такий чорне намисто з браслетом, турмалін, з гарда, розсипані. Тут бісер Олена написала, що нанизала, я подивлюся. Я так не видно. Гранат різний. Забула, як ці намистинки називаються, вилетіло з голови. Гарбузний кварц. Ті зелені салатові не знаю. Яшма з таким кулоном, корал і білий, перли, мушлі. І тут і гранат, і агат, сердолік, різні намистини. Згадала ціозіт. От, іду перечитувати побажання, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Олени готові і подивимося, що у мене вийшло. Просила Олена зробити одно класичне намисто з перлин. Я вибрала такі подовгасті перлинки, дала позолочену фурнітуру, а з двох інших круглих, більших і менших зробила подружки. По центру вибрала більші, а на закінчення менші. І ті подружки навіть пасують до цього намиста як третьої подружки.
Дала роздільні між них і дала такі гранені гематитові позолочені намистинки. Вони всі з гачком, їх можна носити і окремо, і разом, як під настрій. Із коралових паличок розібрала і зробила таке намисто. Багаторядне, але я його дуже не перекручувала, тільки так разочок. І дала три білі, одну червону і так чергувала між білі бісеринку, між червоною і білою такого розміру фурнітурну, яка пасувала. І на закінчення замочок з ланцюжком. Можна перекрутити, але не треба. Мені так більше подобається, воно так пишніше. Із яшми Олена хотіла фурнітури додати до цього намиста. Що я зробила? Підібрала такі намистинки і шапочки за розміром. Ну і через деякий інтервал їх додала. Замочок залишила цей самий. Із яшми на пінах. Тут такі яшми, бачите, довгі намистинки. Олена не хотіла кольє, хотіла щось таке інше. То я вирішила зробити таку намистинку на піні. З краю дала скляну гранену, потім дала менші і по центру оці великі. І так кожну намистинку я зробила, по центру намистинки такі самі більші. Ну і дала таку подовгувасту лампу з ланцюжка і замочок. А друге з крихти не надівала на меморі дріт, а на ювелірний тросик. Дала такі фурнітурні намистини для цікавості, закінчення гачок. І вони подружки.
Із сердоліку двох видів пласких таблеточок і ромбиків також об'єднала, посортувала по кольорах, по центру дала цікавіші, яскравіші намистинки. До закінчення градієнтом до білих майже. Між кожну намистинку дала таку насичену яскраву і розділила гематитовою позолоченою. Ну, а вже решту дала ці таблеточки на закінчення гачок. Такі подружки. Із гранату Олена хотіла зі згардами. Вибрали такі, я їх зорі називаю, бо намистинки самі невеликі, вісім міліметрів, і великі тут згарди не підійдуть. Спочатку я планувала зробити на п'ять, але на п'ять мені не виходила довжина. Було надто коротке, і тому я зробила на чотири, додала фурнітуру бронза античне золото, такий конектор, а замість п'ятої ниточки дала таку підвісочку, як оці намистинки. Такий цікавий конектор. Ще мені бракувало, то я дала гранені з попереднього між гранатові. Їх непомітно, так обіграла. І ще Олена попросила зробити сережки, то я вже зробила зі своїх. Намистин вона просила невеличкі, то я вже трошечки більшу, десять міліметрів вибрала намистинку. Така швенза. Я зробила трошечки інше, але Олена відредагувала, тому що ну, моя трошки була більша за розміром, бо більше було фурнітури. Так що от така сережка. Для мене важливо, щоб подобалося замовниці і щоб вона носила цю прикрасу. Із квадратних пластинок гранатових зробила окреме намисто, дала такі квадратні позолочені намистини і на закінчення гачок.
Браслет і намис, і кольє, чи намисто таке плетене я розібрала і перенизила їх. Вийшло п'ять ниток, додала золото, чорне і золото класика, найкраще. Ну і на закінчення дала такий замочок з ланцюжком. Звісно, можна розкрутити, можна закрутити, але тут вже мені більше подобається більш закручене. Бісер Олена перенизила, то я його не низила, я тільки зробила закінчення ковпачки. Можна носити, можна ще тут щось додати, ну то вже Олена буде собі фантазувати, приміряти. З кавунного кварцу зробила таке намисто, використала цей кулончик, він з друзою. В центр дала рожеві, такі цікавіші, потім білі, ну і повторила. Між них дала роздільну намистину. На закінчення гачок. Закрила вікно, бо щось вийшла на вулицю дитина і дуже плаче. У нас тут двір великий, дітей багато. Із унакиту подружки. І ще залишалися такі тоненькі гранатові, я вирішила зробити їх третьою подружкою до цього комплекту. Використала цей хрестик Святої Олени, такі кісточки попереду дала, а на закінчення дала свої намистини змійовика. Дала таку для цікавості фурнітурну, ну і закінчення гачок. А тут тільки дала маленькі намистинки і бісеринки. Тут так само дала намистинки і бісеринки. Ось такі три подружки. Із турмаліну зробила такі подружки.
Вони є окремі, можна носити як самостійні, можна носити разом. Такі, що в мене залишилися чотири намистинки, якраз вони ідеально сюди підійшли. І, і вже там на сайті нема таких, дуже шкодую, тому що вони мені дуже-дуже подобаються. Бачите, які вони класні. То я вже по центру дала гранену просто круглу для більше. І замочок гачок. Кулончик відшпиляється, бейл відкривається, і можна зняти, і може бути без кулончика. Із нефриту на ниточках, так як намистини всі різні, я вирішила зробити трансформер на піни. Тут замочки, все відшпиляється, все. З того навіть браслет міг би бути, може, ну не знаю. То вже буде Олена собі фантазувати. Також може одна ниточка бути, дві, три. І на пінах вони вже гарно лежать, не переплутуються. Бо нитка заплуталась, я єлі сама розплутала її. Із бурштину браслетик, така намистина хрестика, такий бурштин. І на закінчення замочок з ланцюжком і між намистинами позолочені намистинки. Із браслету яшми і залишки там в пакеті були всякі різні. Таке морське намисто, літнє. Все зібрала разом, лишилися червоні коралики із одного намиста, зараз покажу. Олена просила поремонтувати його, переробити, але в такому стилі, щоб висіли. Я забрала одну, тут було дві ниточки, тому що вони, бачите, отак перекручуються. Я спочатку оці намистинки пробувала ущільнити, дати сюди, але воно почало крутити і навіть почало викручувати ці висячі. Тому ми залишили в такому вигляді. Ну, звісно, його можна і сюди використати. От. А ці намистинки, що був другий ряд, я їх сюди використала.
З мушлі я нічого не робила, додала тільки ланцюжок, тому що я поважала, що не варто перенизувати, хоча вони, бачите, дуже гарні, такі з тими кривульками. Дуже цікаве намисто, такі плоскі кривульки, плоскі кривульки. Ну, гарне. І загату також я не перенизувала, додала тільки ланцюжок, тому що, бачите, такі пелюстки, і тут нічого не придумаєш, а перенизити то саме, що є, ну, в принципі, нема сенсу. От і все. Все оновлення. Всім гарного перегляду, мирного дня і до наступних відео.